Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі в нас приїхали легендарна гра CYCLADES. Не просто легендарна гра, а це легендарне видання цієї гри. Це гра від Бруно Катали і Людовіка Моблана. І це від H-Studio в локалізації geekach Games. І, як було сказано, це вже легендарне перевидання. Чому? Тому що цій грі насправді вже дуже багато років, і вона давно вже завоювала свій, своє місце на тому самому бе ге ге. Але ось вийшла режисерська версія культової гри. Це гра на контроль територій в, з механікою аукціону. Дуже прикольна історія поєднання таке. І це що у нас тут? Типічний ігровий процес, що поєднує в собі ставки, поступовий розвиток і завоювання, представлений у трьох режимах для двох-шести гравців: класичний, командний і дуельний. Координуйте свої загони та флотилії, щоб перемогти суперників, кличте легендарних героїв і лютих істот для досягнення своїх цілей. І розширюйте свої володіння завдяки будівництву споруд, а також впливу жриць і філософів, здобудьте прихильність богів, не дивлячись на, на динамічних аукціонах. Да, тобто, насправді, ось така в нас історія. Це з, про Еладу, там, про давню Грецію, мені здається, в першу чергу. Ну, давайте будемо відкривати нарешті і дивитися, що в нас там є. Ну, а поки я буду розпаковувати, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Дякую всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Знову ж таки, після донатів на зе ес у, після підтримки зе ес у, тому що це зараз найголовніше. Тому ще раз дякую всім тим, хто долучається. Дякую всім тим, хто долучиться. Ну і наливайте собі келих чогось а, давньогрецького. Будемо зараз занурюватися в те, що тут в нас в коробці, і наскільки зможу, буду розповідати, що буде відбуватися в цій грі. Так, поїхали. Бриньк. Так, ну, очевидно, що, що нас буде зустрічати? Нас будуть зустрічати правила гри. Так, що тут у нас з правилами? Ну, в принципі, приготування, огляд, доходи, підношення, бій, боги, ем, різні боги, переміщення морем, ще боги, переміщення сушею, герої, ну і пішло-поїхало. Тобто, в принципі, особливі правила, опис істот.
Істоти, що мають фігурки, опис героїв. І ось у нас є приготування поля на трьох гравців, наприклад, і є там на чотирьох гравців. Навіть якщо ми будемо грати команда проти команди, одразу, одразу вам показують, як це можна робити. Ось, наприклад, на п'ятьох гравців, на шістьох гравців. Тобто дуже цікава історія з точки зору того, що вже вам можна, в принципі, робити це абсолютно випадковим чином, ці всі архіпелаги створювати, але, бачите, про нас попіклувалися і сказали, що можна вибрати вже ті, які нам рекомендують. І, до речі, на відміну від попередньої версії, скажімо так, тут в нас поле, воно модульне, тобто його можна складати в різні, з різних фрагментів, і, відповідно, у вас кожен раз воно може бути різним, на відміну від того, що було. Так, що в нас тут? Ну, це в нас монетки. Ось такі в нас монетки. Добре. Так, тут в нас з'являються вже будівлі. Це різні будівлі, які ми можемо будувати на своїх територіях. І є, ух, як же воно називається, це велике місто. Метрополія, во, згадав. І це от метрополія. Це за, за великим рахунком наша мета будувати оці метрополії. І причому вони мають різні ефекти, ці метрополії, і будуть давати різні бонуси. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, що той, хто побудує третю метрополію, наскільки я пам'ятаю, третю, да? Де тут у нас пум-пум-пум-пум приготування. Так, а де в нас, де в нас перемога? Перемога. Так, кінець гри. Так, переможцем стає гравець, який контролює найбільшу кількість метрополів, раз нічиї виграє. Так, гра завершується, якщо наприкінці циклу один або кілька гравців контролюють по три або більше метрополій. Да, абсолютно вірно. Не, не, не забувся, пам'ятаю, що відповідно, чим, е, чим швидше ви побудуєте собі три метрополії, тим, тим відповідно у вас більше шансів на перемогу. Так, ну відповідно, у нас ще є жетони. Так. По гравцям червоний, синій, чорний. Да. Ну, відповідно, ще є в нас монетки, ще в нас є наші метрополії. Да, все є. Все класно. Так, поїхали далі. Що в нас тут є? В нас нарешті з'являються планшети богів. Ух. Так, ось так, щось вони у нас не підписані. Треба буде подивитися, хто, що це за... за, за, за а, ну, це Посейдон, це зрозуміло. Це, мабуть, Фрея, Зевс. Хто ж це таке? Цікаво. Ну, треба подивитися. Так, і в нас є усілякі істоти. От, наприклад, дивіться, який циклоп. Ух, циклопіще.
Да, і в нас є жетони, вони, жетони доходності, процвітання, вони тут називаються, наскільки пам'ятаю, тобто за це ми будемо отримувати дохід. Так, і в нас є, знову ж таки, наші, наші боги і є герої. Так, різні герої. Хто у нас тут? Це, мені здається, хто це? Пандора? Можливо, можливо. Ну, от вони у нас різні. В нас теж можуть воювати і наші герої, не тільки наші війська. Так, о, нарешті ми дійшли до планшету. Це наш планшет, і він ось такий величезний. Тут будуть виставлятися герої, вони будуть в переміжку, і тут ми будемо робити підношення тим чи іншим героям. Тут у нас будуть істоти, тут у нас будуть, так, це боги, тут у нас будуть герої. Ну і тут будуть місця, коли ми будемо робити ставки, це скиди. І є в нас завжди один бог, якому ми можемо завжди без будь-яких підношень взяти і отримати його прихильність. Ух ти, дивіться, дивіться, як красиво. У-у-у. Це у нас гідра, мабуть, да? Красиво. Красиво, красиво, красиво. Так. Далі. Це в нас ширмочки. Ширмочки гравців, яких прям зафіксовано покроково, що як буде відбуватися гра. Тобто, перше, відбувається переміщення богів, тобто цей верхній переміщується вниз і всі інші піднімаються. В залежності від кількості гравців ми будемо відкривати ту чи іншу кількість богів. Це в грі на чотирьох, три відкриті і один ось тут знаходиться внизу. Відповідно, ми мусимо, знову ж таки, зміщувати істот усіляких і на їх місце відкривати нового. Потім ми отримаємо доходи, потім ми будемо визначати, отут якраз буде включатися аукціон, ми будемо визначати, хто скільки, яку ставку поставить за того чи за, за підношення до, до того чи іншого бога. І тут важливо, що для чого ці взагалі потрібні ширмочки, для того, щоб сховати кількість монет, які у вас є на поточний момент часу, для того, щоб ніхто не знав, скільки ви можете поставити. Тому що як тільки ви щось поставите, вашу ставку можуть перебити, якщо хтось поставить більше, але він завжди мусить оплатити цю ставку. Не можна таким чином зблюфувати. Ну, тут передбачається така можливість, але це точно невигідно для людини, яка це буде робити. Ось. Далі чотири, п'ять, шість, перевірка на метрополії, і тут у всіх так, у всіх це буде абсолютно однаково. Це, бачите, ну, але, але бачите, які у нас різні Різні е, арти. Прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Ось можна вибирати. Так, далі нас чекають вже цікаві речі. Ну, по-перше. По-перше, ух, як прикольно реалізовано. Дивіться, які плитки величезні. Ух-ух-ух. До речі, двохстороння — це типа, щоб не заважали яскраві картинки, якщо ви не хочете, ви можете просто грати такими схематичними історіями. І дивіться, як вони поєднуються. Ну, мабуть, це можна якось ось так поєднати, да? Дивіться. О, класно. Е, можна, мабуть, якось... Так, а як ми тебе можемо ще поєднати? М-м, так ми не поєднаємо, так ми не поєднаємо. А як же ж ви тоді поєднуєтесь? А, ну можна ось так поєднати, дивіться. Е, можна ось так поєднати, можна ось так поєднати. Прикольно, прикольно. І вони, ну і оце з, з них буде вибудовуватися, буде вибудовуватися наш архіпелаг. Такі от прикольні, прикольні е, плиточки. Величезні плиточки. Так, далі. Це нам для зберігання. Щось тут є ще. У, це прям вбудований органайзер. Класно. Так, що у нас тут є? У нас є бойові кістки, там, де ми будемо проводити бій, ми будемо кидати е, ці е, кубики. Далі в нас є підставки. Е, підставки, а чомусь одна, одна іншого кольору. Хм, цікаво. Це для героїв і для істот. Е, герої, які будуть знову ж таки переміщуватися разом з військами по полю, і для істот, які, які мають свої, відповідно, як це назвати, жетончики, мабуть, да? Тобто свої фігурки з пластику. Так, у нас тепер є карточки. Тут карточки в нас філософів і жриць, скоріш за все. Давайте зараз ми дізнаємося, чи це так. Чи може хтось ще тут є. Це один з елементів переможних стратегій. Так, це в нас все жриці. Прикольненько, прикольненько. Просто для чого вони потрібні? Ви можете, наприклад, скинути жрицю, щоб у вас залишився ще на один хід ваш монстр, якого ви вивели. А ось філософ. Якщо у вас буде чотири філософи, ви можете скинути цих чотирьох філософів, і метрополія у вас буде побудована.
І є інші способи, наприклад, побудувати чотири різні будівлі на територіях, які ви контролюєте. Да, і тоді ви теж можете їх скинути і побудувати на одному з цих місць метрополію. Так. І ось тут в нас виходять, я так розумію, що це герої і монстри. Ось Харон. Поміняйте місцями одного вашого героя з будь-яким доступним героєм із секції героїв. Химера. Зіграйте будь-яку карту істоти зі скиду, скинувши карту Химери, перетасуйте колоду. Ну, тобто, це все, ну, там ми пам'ятаємо, у нас був циклоп, да? Його можна вивести на, на мапу. Замініть один із ваших базових споруд іншою базовою спорудою з резерву. Ага. Так, що у нас що тут? Велетень. Украдіть усі загони найманців з однієї сухопутної зони, розмістіть їх в контрольованій вами сухопутній зоні чи зонах. Да, і оце все, все оце у нас є можливі... А, ось Поліфем в мене там був, не циклоп. Розмістіть цю істоту в будь-якій сухопутній зоні, бачите? Тому що ці просто граються і в них немає, їх немає розміщення. А ось ці, бачите, зі значком в них вже з'являється розміщення. Суміжний з поліфемом морські зони стають недоступними. Усі флотилії з цих зон переміщуються у суміжні зони або знищують. Отак. І в нас є герої. Герої... Це окрема історія взагалі тут. Чому? Тому що герої самі по собі, вони як бійці. А крім того, о, бачите, я вгадав, що то було Пандора. А крім того, в кожного є своя властивість. Ну, він дає, наприклад, бойова сила Аякса – це два, а не одиничка, на відміну від звичайної армії. Але в нього може бути ось така властивість. Якщо ви контролюєте сім сухопутних зон, побудуйте метрополію. Тобто ви фактично скидаєте свого героя, скидаєте цю карту і прибираєте фігурку свого героя з поля, але натомість він вам робить метрополію. Знову ж таки, що якщо є багато сухопутних, ви контролюєте сім сухопутних зон. Якщо ви маєте дві, три базові споруди одного типу, знищте їх і побудуйте метрополію. Для метрополії, нагадаю, потрібно чотири споруди різних типів, якраз їх ці чотири і є. А Одіссей дозволяє використати три однакові, тобто на одну споруду менше, але вони мають бути три однакові. І таке інше. Тобто вони теж у нас тут різні. Класно. Так, тепер дивимося, що у нас є ще. Так, ну тут, відповідно, вже жетончики для кожного з гравців. Давайте там червоненького візьмемо. Що в нас є? В нас є ось такі флотилії. В нас є ось такі війська.
Так, і в нас за великим рахунком є ще оцей маркер, який ми, який ми будемо визначати і наше підношення нашому тому богу в тому раунді, в якому ми захочемо, на якому ми будемо, в поточному раунді, в якому ми знаходимося. І крім того, воно буде визначати місце, яким ми будемо, з якого ми будемо ходити. Так, а тепер дивіться, я вам дещо покажу. Це, до речі, нейтральні. В грі є нейтральні війська, які ви можете, знову ж таки, завдяки певним властивостям додавати. І дивіться, вони різні. У нас, бачите, які червоненькі були? М? І а тут сіренькі вже інші. Так. А якщо ми візьмемо, наприклад, фіолетові, мені здається, кораблі в них однакові. Ну, давайте порівняємо, да. Кораблі в них однакові. А ось війська, дивіться. Так, як ми тут будемо? Ось так. А от тепер цей з мечем, а цей зі списом. Бачите? Отак от. І вони різні. Вони всі різні. І, відповідно, всі ці кольори ось є чорні, зелені, сині і жовтенькі. Клас, супер. Це прям класно, класно, класно. І дивіться, насправді, в двох словах про саму гру, про перебіг самої гри. Те, що я вже показував, що спочатку ми там, нам потрібно буде вибирати підношення богам, отримувати за це певні бонуси. Завдяки цьому там переміщувати свої війська по мапі, захоплювати на, на нові території, битися або флотилії. І, до речі, якщо сухопутні зони ми можемо переміщуватися в сусідні зони, то, наприклад, для того, щоб переміститися з одного острова на інший остров, має бути вибудована такий шлях з флоту для того, щоб, ну, це показувало, що умовно ваші війська можуть переправитися на цьому флоту через море. І це неймовірна крута стратегія на контроль територій, яка зав'язана, знову ж таки, на аукціонах. Тобто в якийсь момент часу ви розумієте, що для вас там дія, наприклад, Посейдону значно важливіша, і ви будете намагатися точно бути м- найбільш, м- ну, та, дати найбіль, найбільші умови, найбільше високу ціну за підношення для того, щоб саме його зіграти. Але з іншого боку, інший гравець може перебити цю умову, і це буде прям, ну, дуже боляче для вас, тому що ви тоді не зможете знову ж таки піти до цього бога, і ви змушені будете йти до іншого бога. І, і в цьому, мені здається, весь секрет цієї легендарної гри, не побоюся цього слова, реально легендарної гри, в тому, що ви маєте оцей тримати постійно Баланс між тим, скільки ви витрачаєте на підношення, на підношення богам, і орієнтуватися, що вам в даний момент часу буде потрібно, що вам буде потрібно на наступний хід, куди вам потрібно, як вам спланувати вашу там експансію, як вам спланувати ваші переміщення флоту для того, щоб знову ж таки забезпечити експансію. Це прям небагато механік, насправді, ну їх реально небагато. Це аукціон і це переміщення по мапі. Контроль території. Все. Більше тут за великим рахунком, особливо механік більше і немає. Тобто, все, що, що, що ми можемо робити? Ну, умовно, будівництво якихось наших будівель, знову ж таки, завдяки нашим підношенням, завдяки аукціону. Або там е, прикликати, де в нас тут хтось з богів, давайте, ось, наприклад, що у нас тут е, може бути, да? Ось ми можемо, наприклад, за додаткові гроші з флотом взаємодіяти. Ми можемо там будувати фортеці, ми можемо будувати будь-яку споруду, яку ми хочемо. І пішло-поїхало. Тут прям ціла купа всього. Там ми можемо отримати жрицю і докупити ще отримати жрицю. І це, і це прям, ну, вони всі різні абсолютно. І за великим рахунком ви маєте розуміти, в який момент часу, скільки вам ще потрібно, щоб у вас залишилося грошей, щоб можна було максимально ефективно це все використовувати. І це в цьому і є сенс цієї, сенс цієї комбінації, поєднання в тому, щоб ви за великим рахунком отримали три метрополії і стали переможцем. Але, ну, ніхто, якщо, але якщо це не буде балансу, то ви розумієте, да, ви будете будувати просто метрополії, ви побудуєте дві метрополії, і хтось, хто має теж дві метрополії, прийде і просто одну з ваших забере військовим шляхом. Тому треба розуміти, хто на вас може напасти, хто, хто є загрозою, хто не є загрозою. І це прям крутезна історія. Тому дуже радий, що доїхало до мене це легендарне видання. Ну і я впевнений, що ви теж будете насолоджуватися цією грою тоді, коли і ми будемо знімати letsplay на це, для того, щоб показати, як насправді вона грається, наскільки вона легка в сприйнятті, але яка глибока за змістом. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео і побачимося в наступному відео. Пока-пока, а я поки що буду все це запихати в цей обалденний органайзер. Пока-пока.